Українське незалежне радіо.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Доброго дня! Говорить з вами Українське Незалежне Радіо, і ви слухаєте нашу обідню радіопрограму. Сьогодні у нас надзвичайно цікавий ефір. І, мабуть, з попередньої реклами ви зрозуміли, що говоримо ми про нашу компанію Dart Motors, про компанію, яка вже відома для всіх українців і не тільки українців. Компанія, яка пропонує надзвичайно гарний якісний сервіс продажу вживаних автомобілів, але і дуже-дуже багато різних додаткових послуг зараз пропонує компанія Dart Motors. І з нами сьогодні знову Анастасія Новицька. Вітаю Настю сьогодні в студію.
Доброго дня.
Приємно бачити. І ми сьогодні знову будемо говорити про те, про, можливо, якісь нові послуги, чи про ті послуги, які далі існують, про, можливо, плани на майбутнє. Так що давайте зараз, можливо, перейдемо, знаєте, на таке питання. Почався новий рік. Зима люта наступила у нас.
<laughs> Чикаго, ви що хотіли?
<laughs> Чикаго. Не знаю, що я хотіла, але явно останні дні, знаєте, такі дуже, дуже серйозні, дуже небезпечні. Коли ти дивишся, знаєте, якісь новини, і там якихось 40 з чимось автомобілів разом зіштовхнулися. І це жахливо. Тобто, я так розумію, наскільки важливо є якісний автомобіль, мати добрий автомобіль, якісний, надійний, потужний, особливо в таку зиму, яка зараз цього року. Все-таки треба готуватися до зими заздалегідь.
Так.
Тому давайте трішки поговоримо про зимові автомобілі або зимові шини для автомобілів і так далі, про безпеку.
Так, давайте. Ну так, ми проживаємо в регіоні, в нас повноцінних 4 сезони, і в нас літо і зима – це деколи не 3 місяці, а майже півроку, так, і тому автомобілі, які ми обираємо для такого клімату, мають бути відповідні.
Так. Угу. Угу.
Я завжди раджу обирати максимально великий автомобіль. На мій погляд, автомобіль, розмір має значення у цій ситуації, бо тому що чим більше автомобіль, тим безпечніше це є для пасажирів та водія.
Угу. Угу. Угу.
А також ми обираємо автомобіль якомога новіший. Тобто ви обираєте на свій бюджет, можливо, там віддаєте перевагу не такому гарному, не такому там, не знаю, стильному і модному автомобілю, а віддаєте перевагу, потрібно віддавати перевагу автомобілю більш новішому, тому що в нього є більше технологій. Тобто цей автомобіль замість вас може побачити, що спереду є трафік, допоможе вам затормозити. Тобто цей автомобіль – це допомога водієві. Тобто, якщо ми беремо там 15-річне BMW і двохрічна Toyota, в Toyota у вас шанси вижити є більші, <laughs> от в такій величезній аварії.
Що ви кажете, незважаючи на як, тобто на марку автомобіля, так?
Так. Тобто автомобіль новіший, він є більш технологічний, і автомобіль великий, він є більш безпечний. Ну і не забуваємо, що той автомобіль, який в нас є, ясно, що всі не викинули свої автомобілі і побігли купляти нові технологічні і великі. Ми маємо в першу чергу так слідкувати за гумою, та? Тобто за шинами. В Америці не прийнято міняти на літню і зимову. Всі їздять на всесезонці, тобто від виробника йде всесезонка, і всі так і замінюють. Що є окей, в принципі, так, мати, бо тому що насправді такої там зими і ожеледиці не так багато, дороги чистять тут. І, в принципі, ми на всесезонці можемо їздити, але ви маєте бути впевнені, що у вас протектору є достатньо, що у вас там гальмівна система є в порядку. Тому завжди перевіряйте свої автомобілі. В Dart Motors, наприклад, коли ви привозите автомобіль на заміну мастила, ми дивимося такі речі і попереджаємо наших клієнтів, якщо їм потрібно буде скоро сервіс або вже потрібна заміна там цих чи інших елементів. Тому так, ну будьте обережні, <laughs> коли ожеледиця, в принципі, взагалі нічого не поможе. Так як ми знімали відео, а також ви, як водій, маєте завжди пам'ятати, чи у вас є передній привід, чи у вас є задній привід. Ну і для Чикаго я би всім рекомендувала мати 4 на 4, коли у вас всі чотири колеса мають сцепку з дорогою і є ведучими. Тобто це саме ідеальний варіант на таку погоду. І коли вас заносить, та різні речі потрібно робити. Тобто водії, які нещодавно сіли за кермо, а можливо, вам бажано взагалі утриматись від поїздок ось таку погоду, бо це є дуже великий ризик. А ті, хто давно їздять, і буває заносить, і ті, хто давно їздить. Та, і ми нещодавно зняли відео, як втримати автомобіль, якщо вас занесло. Тобто, якщо у вас передній привід, вам треба вивернути кермо в сторону заносу і додати газу. А нових водіїв це зазвичай дуже лякає. І перша автоматична реакція водія – це скидання ноги і зразу ж кидання ноги на тормоз, на гальма.
При передньому приводі це тільки зашкоджує, це тільки погіршує вашу ситуацію і вас починає носити ще більше.
Так, ситуацію.
Тому будьте готові, <laughs> навчайтеся, як це, може, знайдіть якийсь майданчик, новенькі водії, хто тільки отримали права, і попробуйте трошки, щоб вас поносило, і втримати той автомобіль, вирівняти. Це такий хороший досвід, який може врятувати вам життя. І, наприклад, якщо у вас задній привід, тоді так, вам потрібно притормозити, тому що автомобіль з переднім і заднім привідом реагують по-різному і ведуть себе по-різному в заносі. І тому знати, на якому автомобілі ви їдете і які мають бути ваші дії подальші при заносі, це теж дуже важливо. Може врятувати вам життя.
Так, от Настя нам, власне, допомагає трішечки, дійсно, дає нам такі уроки, знаєте, їзди в таких важкі, ну, досить важких погодних умовах, тому що зараз, можна сказати, одна з не таких, я би сказала, найкритичніших зим, правда, за останні роки, якщо взяти такого.
Так, в нас давно не було такої зими. Взагалі Чикаго дуже холодне місто. Я скільки пам'ятаю тут, ті роки, коли я приїжджала, я пам'ятаю, що були такі сніги до пояса, та?
Теж правда.
Тобто ти приходиш зранку на роботу, вечором виходиш і по пояс снігу. Але останні декілька років, як ви і кажете, в нас була достатньо тепла погода, і сніг ми бачили там один, два, три рази.
Так. Абсолютно так. Ми розслабилися трішечки останні кілька зим, так, а ця зима для нас така, це певне випробування, особливо ці морози.
Вот. <laughs>
І люди, я бачу навіть багато, багато людей в ті такі критичні дні, найбільш важкі дні, беруть day off, наприклад, на роботі, або просто не виходять, врешті-решт закривають школи, правда, і діти не ходять.
Так, школи, державні установи зачинені, так.
Так?
Ну, бо це є ризик для всіх та людей, які використовують public transportation, тобто автобуси, стояти, чекати на зупинці, йти пішки не можуть.
Абсолютно так.
Тобто так, для великого міста це є велика проблема.
Це є велика проблема, і тому так важливо, по-перше, власне, мати дуже якісний, добре, надійний автомобіль, от, власне, надійний, безумовно, як Настя каже, все-таки, ну,
Розкішний.
не такий розкішний, може, luxury, так би мовити, але все-таки надійний, це важливо.
<laughs>
Ну і, безумовно, колеса. Колеса, як ви сказали, це так важливо, тому треба дбати, мабуть, заздалегідь. Я думаю, багато людей після цьогорічної зими вже змінять думку стосовно того, які треба брати колеса, правда, як треба готуватися до зими, і на це треба звернути увагу, і компанія Dart Motors в цьому дуже і дуже допомагає. Дивіться, як багато цінних порад нам щойно подала Настя, але я думаю, як ще багато порад важливих ви могли б отримати, якби приїхали безпосередньо до Dart Motors за якимись послугами, чи за якоюсь консультацією, чи для того, щоб придбати нові колеса і так далі, чи просто новий, врешті-решт, автомобіль для себе. Тобто там працюють люди, які знають свою справу. Я так розумію, що ви набираєте на роботу дуже кваліфікованих працівників, так?
Так, ми завжди Завжди стараємося набирати кращих в своїй галузі. І в нас є механіки, які працювали в офіційних дилерах американських. В нас є мотористи, дуже дуже гарні хлопці, розумні, тобто знають все повністю про будь-який автомобіль. В нас є спеціалісти по електриці, по гібридах. Тобто будь-який ремонт, ми маємо на це спеціаліста, так само і наш офіс. Ми постійно проводимо тренінги. Постійно в нас щось відбувається з продавцями, тобто наші продавці завжди теж отримують якусь кваліфікацію і покращують свої навички, щоб надавати найкращі послуги. Та? Тобто ми навчаємося, наприклад, там про додаткові, та, наприклад, у нас є gap страхування, тобто кожен з наших менеджерів може пояснити, що таке є gap, чи як працює ця чи інша система. Тобто так, ми стараємося <laughs> бути найкращими в будь-якому. Так само і detailing сервіс наш. Ми завжди всі новинки випробовуємо і відкидаємо усе, що не приносить такої там якості, як цей, і залишаємо тільки найкращі матеріали для detailing студії.
Це чудово. Якості, так. Ну, це дуже гарно. Це, між іншим, теж, до речі, гарна така послуга, це детейлінг. Мені здається, вона така, знаєте, ну, такий фініш. Але кожен хоче мати, крім того, що, як ви сказали, і дуже якісний, надійний автомобіль, але ще приємно сісти в автомобіль, який доглянений, правда, який має відповідний вигляд, комфорт і так далі. А все це, власне, можна здобути, якщо у вас цього бракує, то я так розумію, що ці послуги надає Dart Motors, як ви сказали, найвищої якості детейлінг. Настя, от ці програми, які вже ми знаємо, були, закрили і так далі, чи є зараз, можливо, якісь новини?
Наразі нічого немає.
Нічого.
Так, всі програми завершилися. Ми говоримо про повернення коштів від держави.
Так, абсолютно, так.
Так, наразі нічого немає. По електричних, повністю електричних автомобілях, я думаю, що буде ще хвиля, як і для нових, так і для вживаних, але знову ж таки ці програми, вони будуть, як і в минулі рази, не гарантовані. Тобто ви купляєте автомобіль, відсилаєте документи в податкову службу, вони мають лімітований бюджет на лімітовану кількість людей, і вони вирішують, вони якби з того пул, вони називають, та, якби з тої кількості людей обирають, кому надавати. І не завжди це йде в тому порядку, в якому вони отримали, тобто в них є свої якісь
Своя черга, так би мовити, якась.
Так. Тобто там, я не знаю, чим менше ти заробляєш, чим більше в тебе дітей. Тобто якийсь в них є критерій, які люди попадають першочергово, і хто цей, і отакі кошти ви можете отримати аж tax credit, тобто в кінці року з податків зняти, або вам присилають чек додому. Тобто ви не можете ці гроші використати як перший внесок в дилера, ви не можете їх отримати одразу в дилера, і вони є не гарантованими. Ну і кажу, наразі ця програма завершена.
Але йде розмова про наступну хвилю цієї програми, так що побачимо.
Тобто зараз немає ніяких програм на сьогоднішній день.
Зараз нічого немає.
Угу.
Та. Зараз цікавий вийшов report, от на рахунок надійності ми все говоримо, говоримо, <laughs> і я думаю, що багато наших слухачів буде здивоване, тому що минулого року, 2024-2025 рік, так report в них робиться, найкращий, найнадійніший, верніше, автомобіль був Subaru.
Угу. Так. Угу.
А цього року вийшов report 2025-2026 рік, і з європейців, з яких так українці люблять, ви ніколи не здогадаєтесь, який автомобіль туди попав, туди потрапило BMW. BMW займає п'яте місце в світі з надійності автомобілів. Та? Тобто всі мають такий стереотип, що BMW дуже ламається.
Так.
І BMW єдиний європейський бренд, який потрапив у цей рейтинг.
А виявляється, ні. Угу.
Щоб ви розуміли, Volvo зайняло 15 місце, Mercedes минулого року був Subaru перший.
Subaru перше? А минулого року?
Ми зараз дійдемо, хто цього року виграв. Так. Цьогорічний рейтинг: Volvo 15 місце, Mercedes 19 місце.
О.
А зараз хто п'яте місце – це BMW, четверте місце Honda, третє місце Lexus, друге місце Subaru і перше місце посіла Toyota.
О.
Тобто всі японські виробники зайняли перші чотири місця, і
Перше місце Toyota. А яка Toyota? Чи загалом бренд як такий?
загалом бренд Toyota рахується саме нам найнадійнішим станом на 2025-2026 рік. Шосте місце Nissan, сьоме місце Acura, восьме місце Buick, дев'яте місце Tesla і 10-те місце Kia. Ось такий рейтинг.
Трошки дивний рейтинг. Ви знаєте, якийсь такий непередбачувальний, я би сказала, правда?
От я ж тому і кажу, що хотіла оголосити ці результати.
<laughs> Дуже цікавий.
Та, ви можете подивитися, як вони оцінюють.
Там. Угу.
В них багато така різностороння оцінка, і вони нараховують бали бренду, і потім загальний бал бренду визначає місце в рейтингу.
Угу. Ну, очевидно, мова йде і про безпеку, так, і про... Чи це тільки...
Так, це надійність, але так, там багато пунктів є, так.
Угу.
Так що Toyota рахується найнадійнішим, і тим, хто боявся купляти BMW, <laughs> не бійтеся, визнано на п'ятому місці.
На п'ятому місці це теж дуже непогано, якщо врахувати, що там так, п'яте місце. Ну, дуже цікавий зараз огляд. І оцей, так можна сказати, знаєте, Toyota, ми звикли, що це такий, ну, народний автомобіль, вже так серед українців, скажімо так, що купують жіночий дуже, по-перше, жінок багато їздить на Тойоті. І це, але що ми...
Toyota завжди рахувалась дуже надійним автомобілем, і отак, якщо взяти там, який автомобіль може проїхати 200 тисяч миль, механіка спитаєш, він скаже Toyota.
Угу.
Кажеш, а 300 тисяч миль? Ну, Toyota. А півмільйона хто би проїхав? Ну, якщо би хтось проїхав, то це Toyota.
О, вау. А чекайте, Honda, ви сказали, яке місце?
Друге місце Honda, по-моєму, було.
Honda все-таки також.
Зараз я можу так відкрити рейтинг.
Так.
Але з автомобілів Honda четверте місце.
Ну, четверте.
Так, Toyota, Subaru, Lexus, Honda, BMW.
Subaru, ну так. Угу. Ну,
Так, тому Toyota завжди була одна з таких надійних марок, і вона не губить в ціні так, як гублять інші автомобілі.
Інший автомобіль, так, Абсолютно.
Тому кажу, от ми з такими оглядами, з цим ми завжди слідкуємо за ринком і також стараємося купувати автомобілі, які будуть служити нашим клієнтам.
Я думаю, що зараз попит на Toyota збільшиться <laughs> після такого огляду. То я думаю, ну і врешті-решт на BMW також.
Так, BMW дуже здивувало всіх, що потрапило в цей рейтинг.
Тому що.
Там навіть люди пишуть, що BMW заплатило, щоб потрапити в цей рейтинг.
О, вау.
Але, ну, це Америка, це ні, це
Я не думаю, чому що такі речі хтось би там, правда, займався такими якимись махінаціями. Тому що все-таки так, тому що це дійсно дуже якісний, високоякісний автомобіль і так далі, тому тут сумніватися в тому, мені здається, не варто. Отже, на сьогоднішній день така є картина, і давайте, може, ще трішечки поговоримо про самі послуги Dart Motors, про те, що ви пропонуєте сьогодні клієнтам, навіть якщо нема програм, про які ми щойно говорили по фінансуванню, все одно, тим не менше, попит на автомобілі залишається актуальним і буде завжди актуальним, так би мовити.
це вірно.
От, тому що сьогодні пропонує Dart Motors?
Ну що, в нас два майданчика в Макхенрі. На близько 150 автомобілів в нас є готових до продажу. Також у нас близько 50 автомобілів є в кишені, які готуються, які є на детейлінг-сервісі, але ми можемо також вам показувати їх, і ви можете їх забронювати. Тобто близько 200 автомобілів на даний момент є в Dart Motors. На всі надаємо гарантію 3000 миль або 3 місяці. Зауважу, що в штаті Іллінойс, не знаю, пам'ятаєте, ні, всього 15 днів або 500 миль. Тому ми даємо набагато більшу гарантію, ніж потрібно за законом. Також ми продаємо всякі додаткові послуги, такі як там gap страхування. Та gap потрібно для тих, хто бере автомобіль в кредит і дає невеликий перший внесок. Для прикладу, ви купуєте автомобіль за 35 тисяч, у вас ідеальна кредитна історія, і ви даєте всього там 3 тисячі перший внесок. Банк фінансує вам цей автомобіль, але ви ще ж, окрім 35 тисяч ціни, ви ще ж маєте заплатити за title, за реєстрацію, за номерні знаки. Ви маєте заплатити податок, точно такий самий, як ви платите в магазині, коли ви купуєте хліб чи каву. І виходить так, що автомобіль у вас був 35, 3 ви дали перший внесок, а в кредиті у вас там 38, та? Бо тому що набігли ось ці всі реєстрації, податки. Не дай Бог, у вас через день вкрали автомобіль, страховій компанії, в якій ви маєте страхування, їй все рівно, скільки у вас кредит.
Вона оцінює цей автомобіль по книжці, по інтернету. Вони забивають VIN номер, вони забивають милі. І зазвичай це не для кого не секрет, що страхова компанія занижує цю вартість, щоб не платити більше. Тобто вони оцінять, наприклад, там в 32 тисячі, а у вас кредит 37.
Більше грошей, так.
Все, страхова компанія виплачує 32 тисячі банку, і у вас залишається борг 5 тисяч. Автомобіля у вас нема, не по вашій вині, його вкрали.
І ви ще в боргу залишаєтесь.
Ви залишаєтеся в боргу, і вам потрібно або платити за два автомобіля, йти якби купляти новий, або взагалі може скластись така ситуація, що вам доходу не вистачає тепер, бо тому що на вас висить вже один автомобіль, і ви не маєте можливості навіть придбати другий. І оце gap страхування, воно коштує буквально там 5, 10, 15, 20 доларів в місяць, залежно який автомобіль, на який термін у вас кредит. Але gap, страхова компанія Gap, яка у вас буде, перекриє ось цю різницю. Тобто заплативши, ну, там, кажу, 100, 200, 300 доларів на рік, ви себе забираєте от від цих страшних ситуацій.
О, це важливо.
Наголошую, так.
Убезпечуєте від таких.
Це потрібно тільки тим, хто дає невеликий перший внесок і бере автомобіль в кредит. Якщо ви надали там 30-50% перший внесок або купили автомобіль за готівку, вам не потрібно купляти GAP і витрачати на це кошти. Потім ми маємо Extended Warranty. Extended Warranty – це гарантія на автомобіль, щось подібне на таке, от як якщо би ви купили новий автомобіль, у вас би була гарантія від заводу. Ви отримуєте, ви там є декілька різних нас компаній, ви обираєте на скільки миль, на скільки років, що саме ви хочете. Тобто є пакети, які покривають повністю весь автомобіль, а є пакети, які покривають тільки двигун і трансмісію. Також ви можете обрати там, наприклад, на один рік на 10 тисяч миль, або ви можете обрати таку гарантію на 10 років або 100 тисяч миль. Тобто все залежить від того, що ви бажаєте, від того є ціна, яку ми так само можемо додати вам в кредит, і це виходить зазвичай там від 30 до 100-150 доларів в місяць, в залежності, який у вас автомобіль. Теж це треба враховувати, що Toyota ремонтувати дешевше, ніж ремонтувати Bentley. І <laughs> так, тому мусите це розуміти.
Безумовно.
А що ми ще маємо? Маємо повний автосервіс, надаємо будь-які послуги з діагностики та ремонту автомобіля, як механічно-технічно, так і комп'ютерна діагностика, ремонт гібридів, ремонт електричних автомобілів. З ключами можемо програмувати ключі, заміна лобового скла, будь-який ремонт. Також ми маємо чудові ціни на шини, на резину.
акумулятор. Ну, тобто будь-що, що вам потрібно з автомобілем, ви заїжджаєте до нас, і ми це робимо. Діагностика. Якщо ми робимо діагностику, ви її оплачуєте, але якщо ви потім цю проблему виправляєте в нашому автосервісі, ми повертаємо вам кошти за діагностику. Тобто діагностика вам виходить безкоштовно.
Угу.
А також у нас є програма лояльності для наших клієнтів. Всі, хто в нас весь час міняють масло, мастило.
Угу. Угу.
В нас якось там кожна якась заміна, залежно від вашого автомобіля, буде безкоштовною.
Угу.
Ну і в нас є детейлінг-студія, детейлінг-центр. Ми там виконуємо ну, якби хімчистку салонів, робимо полірування автомобіля, тобто можемо повернути ваш автомобіль, зовні буде виглядати із середини практично як новий.
Угу.
Також ми відновлюємо пластик, шкіру, і ми відновлюємо, забираємо подряпини та невеликі вм'ятини на автомобілі, не фарбуючи його. Тобто, якщо ви десь зачепили, ми маємо таку можливість, не перефарбовуючи цілий елемент, вернути ваш автомобіль до попереднього стану.
Угу.
Напевно, все.
Ви знаєте, це розкішно. Ні, я пригадую ще не все, тому що минулого разу ми з вами говорили, що у вас настільки досконалі майстри по детейлінгу, що вони можуть навіть зремонтувати якісь особисті речі, які пасують до автомобіля, наприклад, до кольору там сидіння, наприклад, в автомобілі.
<laughs> Так, будь-який шкіряний елемент, так, це дійсно таке.
Будь-який шкіряний елемент, навіть ваша торбинка чи ще щось, я думаю, теж може таке зробити. Тобто я собі це дуже запам'ятала, ви знаєте, мені це дуже сподобалося. Приходить якась дама, знаєте, яка має гарний автомобіль, їй треба щось поремонтувати, там сидіння, припустимо, я не знаю, песик чи киця подерли. <laughs> Тобто,
Так, все вірно, так, у нас є спеціаліст, ми фарби не замовляємо, тому що автомобіль вигорає, воно змінює навіть джинси, коли ви сідаєте в автомобіль джинсами, ви теж синіми чи чорними, ви змінюєте колір того сидіння.
так. Угу. Колір. Угу.
І як його би не мили, що би з ним не робили, все рівно в того сидіння вже колір є трошки змінений.
Угу.
І якщо взяти там 10-річний автомобіль і додати туди колір, зробити такий, як був від виробника у момент купівлі цього автомобіля, це буде дуже видно, це буде суттєво не той тон.
Угу. Угу.
Тому ми робимо мікс фарби на місці і підбираємо під кожен автомобіль, щоб не було помітно і не було переходів.
Супер. Ви знаєте, ну, тобто всі можливі і неможливі послуги сьогодні пропонує Dart Motors. Тому ще раз я нагадаю, власне, телефон компанії і всі координати, так, куди можна звертатися, де можна отримувати інформацію. І, безумовно, звертайтеся до своїх. Ви знаєте, я завжди про це кажу, що ми, українці, повинні один одного підтримувати. Для мене це таке, знаєте, найважливіше гасло.
Ми є тут і ми маємо тут своїх людей, які розпочали тут бізнес. Це є величезна праця, це величезна відповідальність. Тут приїхати і відкрити свій бізнес, взяти на себе таку відповідальність, тому що не кожен може взяти на відповідальність, відповідати, тобто мати, знаєте, в розпорядженні велику кількість людей, яким треба платити зарплати і так далі, і всі необхідні, кажуть, і бенефіти, і тому подібне. Тому це є величезна відповідальність. Якщо українці роблять таке, і разом з тим їхній бізнес працює для нас, тому що, ну, завжди, знаєте, приємніше приїхати до свого. Завжди свій зрозуміє, підтримає, порадить, безумовно. Тому я думаю, що ми зобов'язані підтримувати один одного. І тому звертайтеся до Dart Motors. Чудова компанія, яка має дуже гарну репутацію і, врешті-решт, де працюють такі високопрофесійні механіки, автомеханіки, ну і різні іншого роду майстри високого класу, як сказала наша Настя. Тому, Настю, дякую вам за сьогодні за розмову. Якщо ми про все сказали, думаю, наразі ми про все сказали.
Дякуємо.
Тобто слідкуйте за нашими рекламами, слідкуйте за рекламами Dart Motors. І ми нам...
Ой, ні, ми забули. Ми розігруємо автомобіль.
О, прошу дуже, ми за таку важливу річ забули.
<laughs> Забули. Так, ми розігруємо Porsche Cayenne.
Ого.
Dart Motors разом з іншими українськими бізнесами Чикаго-Ленду ми зібралися і розігруємо автомобіль. Розіграш абсолютно безкоштовний.
Угу.
Знайти його можна на сторінці в Інстаграмі. А розіграш тільки в Інстаграм відбувається. На сторінці Dart Motors Dealership, там є закріплений цей пост.
Угу.
Умови дуже прості, там потрібно поставити лайк, залишити будь-який коментар і бути підписаним на всіх спонсорів.
Угу.
Будьте уважні, на всіх-всіх треба підписатись. І все. І в кінці лютого буде розіграш автомобіля. Бажаємо всім успіхів.
Чудово, є нагода виграти такі автомобілі. І, зрештою, ті умови, які назвала Настя, є дуже простими і невибагливими, тому скористайтеся нагодою. А можливо, у вас цей шанс виграти автомобіль. Тому підписуйтеся, слідкуйте за Dart Motors і ставайте учасником розіграшу автомобіля. Дякую, Настя.
Дякую, до побачення.
З нами була Анастасія Новицька і до наступної зустрічі. До побачення.
До зустрічі.
Шукаєте надійний вживаний автомобіль? Придбайте автомобіль своєї мрії. Ми надаємо безкоштовну гарантію 3 місяці або 3000 миль. Більше ніж 100 автомобілів в наявності. Найкращі ціни. Будьте впевнені в своєму виборі. Оформіть заявку зараз та отримайте своє авто.
Ви втомилися жити на ренті і постійно змінювати житло? Вихід є. Придбайте свій власний будинок чи квартиру. Не впевнені й вагаєтесь? Повірте, ваші сумніви зникнуть миттєво, якщо ви будете мати справу з командою Любомира Лучечко. Вони працюють блискуче на ринку нерухомості і фінансування, подбають про вас заздалегідь і створять найсприятливіші умови для вашої позики. До речі, якщо ви приїхали по програмі U4U, це не перешкода, щоб придбати власне житло, а чудова можливість заощадити кошти і жити у власній квартирі.
А для тих, хто віддає перевагу штату Флорида чи Вісконсин, планує купити нерухомість для інвестицій, все це входить у широкий спектр послуг від висококваліфікованих спеціалістів команди Любомира Лучечко. Телефонуйте 844 876 4663.
Solutions Financial Mortgage Company, NMLS ID 267469, an equal housing lender and an Illinois residential mortgage licensee.
До уваги громадян України, які прилетіли у Сполучені Штати Америки за програмою U4U. Асоціація «Самопоміч». Допомагаємо з оформленням документів для отримання Social Security Number, дозволу на роботу, медичного страхування, соціальної допомоги та TPS. Також проводимо курси англійської мови, допомагаємо з пошуком роботи та консультуємо з інших питань. Усі послуги безкоштовні. Наші локації: 2456 West Chicago Avenue в Чикаго, Камберленд, Палатайн, Уілінг, Пейлос Парк, Блуміндейл. Телефонуйте 773 692 1010, 773 692 1010. Асоціація «Самопоміч». Ми працюємо, щоб вам допомогти.
Українське.